Ой, Христе, душу.
Володимир Михайлович, навіть дивлячись на труну з бездиханним тілом, не може повірити в те, що його онука більше немає серед живих. двадцятивосьмирічний захисник з Кривого Рогу Віталій Макар загинув за Україну п'ятнадцятого листопада під Бахмутом, коли росіяни з артилерії накрили позиції наших хлопців. Дідусь воїна зізнається, уся родина відмовляла його від служби, але це не зупинило Віталія у бажанні гнати подалі путінське військо.
Я кажу, куди ти йдеш, в тебе ж білет, ти, ти ж не, не, этот, не воєннообязаний взагалі. Ні, вони прийшли на, мо- на нашу землю, я буду захищати свою землю. Не казав, що там от, свою землю. А ще як знав за пущі, за дівчат, то він каже, їх, каже, їх порву клоча. Ну, це отак він рвався.
Віталій встиг повоювати зо три місяці, адже став на захист батьківщини тільки у серпні і одразу відправився на один з найгарячіших напрямків – Донецький. Близькі втратили зв'язок із військовим на початку листопада і вже за три тижні отримали чорну звістку. Їх Віталій загинув від осколкового поранення.
Він був більш мистецька людина, більш робив все руками, там, любив там щось зробити, змайструвати. Спокійний, тихий. Як настала війна, сам рвався туди. Його не пускали. Ні мама, ніхто його не пускав. Пішов сам. Сказав, я буду захищати свою батьківщину.
Створити власну родину полеглий герой не встиг. Рідні кажуть, жив та робив усе можливе для щастя своєї мами. Саме жінці і вручили нагрудний знак сина за заслуги перед містом посмертно.
За рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу та героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації, нагородити Макара Віталія Миколайовича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
У мирному житті Віталій Макар працював програмістом та не мав жодного військового досвіду. Але це не завадило відважному патріоту взяти до рук зброю і стати на захист українців. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого. Дякуємо за відвагу. Вічна пам'ять. Владислав Рудіюк, Борис Торохтій, Перший міський.